Вітаю всіх! Мене звати Оленка, а тебе як звати? Сьогодні ми з тобою відправимось в математичну подорож. А на чому ж ми будемо подорожувати? Давай для початку з тобою пригадаємо, які ми знаємо види транспорту. Повітряний, який літає в повітрі, наземний, який їздить по землі, і водний транспорт, який ходить по воді. Також ми знаємо вантажний транспорт, який перевозить вантажі. Також є спецтранспорт, за допомогою якому нам приходять на допомогу різні фахівці. Пасажирський транспорт. В цьому транспорті переміщаються пасажири. А за допомогою якого ж транспорту ми сьогодні відправимось в математичну країну? Дітки, я придумала, це буде велосипед. Адже велосипед – це також відноситься до пасажирського виду транспорту, і нам буде на ньому дуже зручно і весело. Починаємо нашу подорож до математичної країни. Діти, а які цифри ви знаєте? І чи знаєте, як вони виглядають? Давайте перевіримо. Яка це цифра? Так, цифра 1. Цифра 2. Цифра 3. Цифра 4. Цифра 5.
Пограйте зі мною у математичну гру. Наші цифри сховалися у місті. Чи здогадаєтесь ви, яка це цифра? Цифра 1. А на цьому малюночку яка цифра від нас сховалася? Це цифра 4. Відшукайте наступну цифру. Це цифра 2. А яка зараз цифра від нас сховалась? Цифра 3. І остання наша цифра, яку ви бачите на малюнку. Так, це цифра 5. Я опинилась на галявині, де дуже багато різного виду транспорту. Ой, а скільки ж його? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. То скільки видів транспорту разом? Так, тут 5 різних видів транспорту. Молодці, дітки! Дітки, в мене завдання. Мені треба порахувати машини по порядку. Допоможете мені? Перший – автобус. Друга – вантажна машина. Третя – машина швидкої допомоги. Четверта – легкова машина. І п'ятий – мій велосипед. Ми з вами порахували по порядку. Давайте ще раз повторимо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Молодці, ви мені допомогли.
Пограйте зі мною в гру. Яка по порядку стоїть машина, яку я назву? Машина швидкої допомоги. Так, третя. А яка по порядку стоїть вантажна машина? Друга. Молодці. А який по порядку стоїть мій велосипедик? П'ятий. А який по порядку стоїть автобус? Перший. А яка по порядку легкова машина? Так, четверта. Молодці, ми з вами рахували по порядку. А далі моя з вами подорож пролягає через країну геометричних фігур. Давайте пригадаємо, які ж геометричні фігури ми знаємо з вами. Так, це квадрат, круг, трикутник, прямокутник, овал. Друзі, в мене завдання з геометричними фігурами. Допоможіть мені їх відшукати в малюнках. Будьте уважні. Яка геометрична фігура сховалась в батуті? Так, це овал. А які геометричні фігури сховались в лавці? Це прямокутники.
А які геометричні фігури сховались в моєму велосипеді? Круг, ще один круг і трикутник. А які геометричні фігури заховав собі будинок? Квадрат, трикутник і ще один квадрат. У мене завдання порахувати по порядку геометричні фігури. Допоможи мені. Перший прямокутник, другий квадрат, третій овал, четвертий трикутник, п'ятий круг. А скільки ж всього геометричних фігур на малюнку? Так, на малюнку всього 5 геометричних фігур. Молодці! Яка чудова подорож! Я хочу щось подарувати математичній країні. Зроблю аплікацію. Ти любиш вирізати з кольорового паперу і наклеювати? Давай зробимо це разом. Я вирізала різні геометричні фігури з кольорового паперу. Подивись, які. Квадрат, прямокутник, овал, трикутник, круг. Зроби так, як я. А яка ж аплікація в мене вийде із цих геометричних фігур? Я буду розміщувати геометричні фігури на аркуші паперу і робити композицію своєї аплікації. Дивись уважно, де я буду їх розміщувати. Квадрат посередині, трикутник на квадраті. Це в мене вийшов будинок.
Круг я розміщую в лівому верхньому куті. Це моє сонечко. Прямокутник в правому нижньому кутику. Це буде стовбур дерева. Овал я розміщую над прямокутником. Це крона мого дерева. Ось яка в мене вийшла аплікація. Можете зробити так, як в мене, а можете зробити ще кращу. Сподобалось вам разом зі мною подорожувати по математичній країні? Ми з вами зробили багато різних завдань, згадали рахунок до 5, рахунок кількісний і порядковий. Згадали з вами назви геометричних фігур і зробили гарну аплікацію. Молодці, дітки, хто був уважний!